Якщо FitLine – це концентрована користь, то з їжею можна і не заморочуватися. Привіт! Мене звати Інна Цікава, я дієтолог-нутриціолог і я топ-лідер команди в компанії PM-International. Давайте розбиратися разом. Ми з вами звикли до порівняння FitLine з гоночним авто, з якісним, швидкісним гоночним авто. І це дійсно влучне порівняння. Проте, якщо ми з вами отримуємо таке авто у власне користування, ми ж при цьому не плануємо відмовлятися від ніг. Вони нам точно ще знадобляться. Тут так само. У наших з вами руках потужний, крутий інструмент, найкращий продукт додаткового харчування на ринку на сьогоднішній день, без перебільшення. Але при цьому не забуваємо, що чим збалансованіше наше з вами базове харчування, наша тарілка щодня, тим краще і ефективніше працює FitLine. Адже в такому випадку весь його потенціал потужний буде направлений туди, куди треба. Не на нейтралізацію шкідливого, а на відновлення, покращення, відбудовування, тобто на проведення, по суті, капремонту, а не на замазування дірок чи е, прибирання сміття. Тому FitLine – це точно не пропуск у світ без фізичної активності і без фокусу на харчування. Тобто придбав, п'єш, а інколи просто придбав і не п'єш, і більше не заморочуєшся. Насправді, збалансоване харчування – це дуже просто. І все основне, що ви маєте знати про те, як складати свою основну тарілку, ви можете почитати в гайді «Сам собі дієтолог», я залишу на нього посилання в описі до цього відео і в коментарі так само. Зараз же давайте з вами розглянемо дві важливі ситуації, всього два моменти. Ми з вами часто можемо почути, що пакетик FitLine – це як кілограм якісних ягід, фруктів, овочів. Правда? А тепер давайте по-чесному. Хто після цього видихає з полегшенням? Ну, типу, можна більше і не заморочуватися, можна на них не звертати увагу, не рахувати, скільки я їх з'їдаю, адже все, що мені потрібно, я вже отримав з FitLine. Або, наприклад, ну дитина не хоче, відмовляється від овочів, ну і добре, вона ж п'є FitLine, то з цим можна не заморочуватися. Знайома ситуація? Можливо, не ваша, але точно ви з такою зустрічаєтесь, якщо ви не перший день із FitLine. І дійсно, FitLine може замінити багато ягід, фруктів і овочів, і може навіть бути кориснішим. Але все це за користю, не за клітковиною. Ми з вами мінімум за день маємо з'їдати три порції овочів і дві порції фруктів. Тобто, що це таке порція? Це не тарілка, це один середній овоч. Ну, для простоти. Один середній овоч і фрукт так само один середній фрукт. Тобто три середніх овочі за день і два середніх фрукти за день. Ці самі овочі і фрукти, крім мікроелементів, це ще й клітковина. А для протікання, для ефективного, комфортного протікання всіх наших процесів травлення, нам її потрібно, клітковини, двадцять п'ять-тридцять грамів на день.
Пакетик Basics, до прикладу, містить п'ять грамів клітковини. Це приблизно дві сливи плюс одне яблуко. Не за користю, за клітковиною. Чому не можна було більше додати клітковини в цей коктейль? Ну, напевно, по-перше, тому що тоді би це був не коктейль, а кисіль. Це зовсім інший продукт, та зовсім інша консистенція. А по-друге, компанія розуміє, що ви випили коктейль, а далі ви поснідали і добрали як мінімум ще п'ять грамів клітковини. А далі у вас ще буде обід і вечеря. Тобто клітковини можна було додати більше, але якщо ви зараз їсте її забагато, то це теж не про комфортне травлення. Тобто Basics – це прекрасно, але в нашому раціоні ще мають бути інші групи продуктів, як джерело макро- і мікроелементів і як джерело клітковини. Ситуація друга. Коли людина замінює один або два основні прийоми їжі протеїновим коктейлем, чудовим протеїновим коктейлем ProShape All-in-One. Ну, для того, щоб не заморочуватися і заодно ще й худнути. Особливо влітку це актуально. Тут передусім варто звернути увагу на рекомендацію самої компанії. Адже у нас з вами є програма корекції ваги. І там чітко вказано, що той варіант, коли ви коктейлем ProShape All-in-One замінюєте два основні прийоми їжі, може бути протягом двох тижнів, не довше. Далі коктейлем ви замінюєте один прийом їжі. І це важливо, тому що в одній порції коктейлю всього двісті тридцять п'ять кілокалорій і чотири цілих дві десятих грама клітковини. Це мало, і якщо так робити постійно, якщо постійно замінювати два прийоми їжі коктейлем, то в результаті ми влаштовуємо для себе занадто високий дефіцит і будемо худнути некрасиво за рахунок м'язів. Тут треба звернути увагу ще на один момент. Тверда їжа, жувальні рухи – це те, що знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Тобто, коли людина, тварина загалом раніше їла, вона жувала, і зазвичай їла вона в комфортних умовах, не біля хижака. І, відповідно, це зв'язалося між собою. Тобто, коли ми їмо, значить ми в безпеці. Тобто, коли ми жуємо, значить ми в безпеці. І коли ми замінимо рідкою їжею тверду їжу, яку можна пожувати, то, відповідно, в такому випадку нам треба шукати якісь інші варіанти антистресу. Отже, висновок. FitLine – це чудове, неперевершене доповнення до збалансованого різноманітного харчування. Саме про таке харчування і про комфортне схуднення ми говоримо в моєму Telegram-каналі, куди я вас і запрошую. Посилання на нього лишаю в описі до цього відео і в коментарях. Все, будьте здорові!